Здрастуйте, мої любі! З вами бабка Люся та астропрогноз по місячному календарю на понеділок, на двадцять друге грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Повний місяць, місяць у Козерогові, день місяця четвертий, символ його – дерево пізнання. І місяць без курсу у нас із шістнадцятої сорок чотири по сімнадцяту п'ятдесят дві. До цього часу я так думаю, що всі важливі справи вже будуть зроблені, а тим, хто за кермом, будьте обережні, обережні, уважні та обачні. Четвертий місячний день – день знань. Усі починання цього дня будуть успішними. Отримуєте інформацію і осмислюєте її. Будуть успішні пошуки людей та речей, яких ви загубили. Зверніть цей день увагу на підказки інтуїції. Вона в цей час буде на висоті. День краще провести на самоті. Оминайте людні місця. Групова робота принесе небажані результати. Це гарний день для того, щоб розпочати, розпочати навчання. Воно буде успішним. Не піддавайтеся образам, не беріть до душі все, що ви чуєте. Вибачте своїх кривдників, попросіть вибачення за свої помилки, за те, що когось образили, навіть у думці. День емоційної перестройки. Будьте обережні з кожним словом, яке вимовляєте, бо погане побажання, послане комусь, обов'язково збудеться, та й вам за це перепаде. Карма. Гарний день для того, щоб звернутися до психолога тим людям, які цього потребують. А ще у нас місяць у Козерогові. Це гарний час для того, щоб навести лад кругом, де подужаєте і де встигнете. Усе розставити на свої місця, розсортувати, розкласти по поличках і краще займатися лише проблемами, які вимагають чіткого, логічного, ясного і тверезого мислення. От в даний період вразливі кістки, шкіра, жовчний міхур. І серйозні наслідки можуть мати невиправдано сильні навантаження на кістки, особливо на коліна. А ще протипоказані всі операції з зубами та хребтом. Рекомендуються процедури, які пов'язані із шлунком та діафрагмою. А ще в дні Козерога людям властиві такі нетак... нетактовність та неповажливе ставлення до членів сім'ї і навіть до коханої людини, що, звичайно, не сприяє гармонізації стосунків. От, ваше кохання в цей час вимогливе і найбільше від цього страждатимуть діти. Тому що ви в цей час можете бути з ними то ніжні, то надто прискіпливі. От. Ваш добрий смак та почуття міри в цей час можуть зрадити вас. Згодом ви можете постраждати від висловленого вами лицемірства.
А іще Козеріг – це знак корня, землі та солі. У ці дні організм потребує солі значно більше або ж менше, ніж зазвичай. От у кого як. Понаблюдайте за собою в дні Козерога. От система кровообігу в цей час дуже вразлива, тому їжа червоного кольору позитивно впливатиме на організм і на роботу кровотворних органів. Це можуть бути ягоди, фрукти, овочі, соки без барвників. Колір їжі впливає на роботу нашого організму. І не тільки їжі, а й шпалер, штор, колір плитки на кухні, колір покривала в спальні, постільної білизни, вашої одежі. Іноді люди кажуть, що це дурня, і наукою це не доказано. Та прийде час і обов'язково буде доказано. А тепер краще лікуватися чи профілактично оздоровлюватися краще по місячному календарю, аніж пігулками. От. Вплив краски, ну тобі ж кольору, дуже сильний навіть тоді, коли ми його не бачимо, наприклад, уночі, коли ми спимо. На жаль, це мало хто учитує. Прислухайтеся до себе. Організм сам підскаже, як і чим його треба лікувати. Вам захочеться з'їсти їжі саме того кольору, якого попросить орган, який страждає в даний момент, або ж тих продуктів, у яких містяться корисні речовини, які потрібні саме вам і саме зараз, саме в цей момент. От. Так що, любі мої, шануйте себе, шануйте себе, і все тоді буде добре. Щоб ніхто вами тоді не, не заботився з вами, краще позаботьтеся самі про себе. А я вас люблю. Я бажаю вам міцного здоров'я. На все добре. З вами була бабка Люся. До завтра.